Пенальті першою. Ростислав Тарануха, бомбардир команди, три забитих м'ячі у попередньому сезоні на його рахунку в У П Л. Зараз він проти Романа Мисака. В минулому сезоні пробивав один пенальті. Тарануха його реалізував. Зараз дуже переконливо відкриває рахунок у серії, відкриває рахунок у нашому матчі. Отож Оболонь виходить уперед. Дуже впевнено. Ну, але це той удар, який можна було так в теорії парирувати. Є удари з позначки, коли от чітко футболіст пробиває в кут, і яких би габаритів не був голкіпер, дістати цей м'яч, ну, фактично неможливо. Олександр Демченко, футболіст, який сьогодні величезний обсяг роботи із м'ячем виконав зараз, підходить в серії після матчевих пенальті і пробиває теж дуже і дуже переконливо. Ось це удар, який близький до того, який парирувати надзвичайно складно. Це те, про що я говорив. Перший удар і одна і інша команда реалізовують. Хто наступним буде бити в Оболоні? Владислав Приймак. Гравець, який вийшов на заміну. Гравець, який теж встиг пробити. Гравець, який замінив Мороза, якого, нагадаю, з кривавим обличчям поле залишав. Гравець, який в українському Сімферополі народився. І у своїй кар'єрі, принаймні в матчах, наскільки я розумію, ніколи пенальті до цього не пробивав. І зараз реалізовує Владислав Приймак. Розводить він <laughs> спокійно, показує в камеру, розводить Мисака і м'яч по різних кутах. Дуже впевнено. два один. Попереду столична команда. Так, пенальті від Ніки Гагнідзе побачимо ми зараз. Як у грузина із виконанням одинадцятиметрових. До речі, в минулому сезоні двічі пробивав пенальті. Один забив, а інший ні. І не забив, наскільки я розумію, українському голкіперу Ярославу Котлярову. Зараз поперечку влучає грузин. Колос не забиває. Ну, Федоривський не парирує, але не пропускає. Потужний удар, намагався під поперечку пробити двадцятий номер Колоса. Не забив.
Дуже уважно стежить за усім, що відбувається, Андрій Засуха. Так, Вадим Вітенчук, лідер минулорічний Миная. Зараз буде пробивати за Оболонь. Футболіст, який в Краматорську був штатним пенальтистом в сезоні двадцять першого двадцять другого років. Забивав в минулому сезоні навіть Павлу Ісенку за Минай. Ну і зараз теж спокійно, переконливо розбирається Вітенчук. І це його перший м'яч. Так, нехай не з гри, нехай це не буде у статистиці, нехай це у, лише у серії пенальті, але дуже і дуже впевнено. Ну і Мисак залишається стояти на місці. Поки що, ви знаєте, ну, схоже на те, що ця статистика, яку я перед серією наводив, працює. Зараз досвід. Досвід і капітанство. тридцятирічний Валерій Бондаренко, центральний захисник, іде виконувати одинадцятиметровий удар. В дуже важливий момент. Олександрій пробивав свого часу. О-хо-хо-хо. Розбирається серйозно. Під стічку, здається, навіть там м'яч торкається каркасу воріт. Ні, не торкається, але дуже і дуже точно. Колос залишається у грі. Колос один із трьох не реалізував. Ну і без емоцій. Принаймні прочитати їх майже неможливо на обличчі президента Київської Оболоні. Теслюк. Футболіст, який, ще раз нагадаю, у це міжсезоння двадцятиоднорічний нападник, який із львівського Руху прийшов в Оболонь. Удар! Забиває в кут дуже-дуже впевнено. Пивовари класно б'ють пенальті. Ну тут насправді ще й стрибає, і правильно стрибає Роман Мисак, але не парирує. Ну і Салабай в надвідповідальний момент підходить до м'яча двадцятидворічний нападник. Салабай проти Федорівського і забиває. Забиває, це цікаво. Ну і супер важливий момент цієї серії. Оболонь буде завдавати п'ятого удару. Хто бере на себе цю відповідальність? Давайте подивимось повтор удару Салабая. Розібрався.
Ніку Гагнідзе показують нам, ну, поки що людина, яку так умовно, звісно, так, можемо назвати антигероєм цієї серії. Е, Мисак, який в матчі тягнув дуже-дуже багато, зараз проти Карася. Навряд чи можна назвати його штатним пенальтистом, але він не забиває, так. Ну, те, про що ми говорили. І емоції радості на трибунах. Захисник не реалізовує удар. Полегшення зараз відчуває Ніка Гагнідзе, поза усіляких сумнівів. Але зараз неодмінно треба забивати Колосу. Неодмінно треба забивати для того, аби цю серію переводити далі. Підтримують зараз Карася і Денис Безбородько. Денис Безбородько проти Федорівського. Ну і послухайте, послухайте атмосферу у Ковалівці. Федорівський дуже близьким був до того. Він, здається, навіть м'яча торкнувся. Наша серія триває. Ну, заради цього, мабуть, варто було чекати сто двадцять хвилин, плюс компенсований до першого, до другого час. Це, здавалося б, нескінченний матч, але було заради чого чекати. Дубко. Він іде до м'яча. Проти Мисака. Голкіпери жодного удару не парирували. Обидві хиби були через удари. Каркас і повз ворота зараз забиває. Забиває Валерій Дубко лівою ногою потужно. По центру так, але полетів у куточок голкіпер ковалівської команди. Ну і черга до Олега Криворучка дійшла. дев'ятнадцятирічний футболіст ковалівського Колоса. Ну, на дорослому рівні він точно пенальті ще не пробивав. Стійку влучає Криворучко. Ну і що, святкують? Святкують пивовари? Так, вони виходять в наступний раунд національного кубка. Ну і дві стійки на домашньому стадіоні, так? Підтримують зараз партнери, звісно, Криворучка. Це серія пенальті, це прийнято називати лотереєю.
Оболонь виграє серію в матчі, де ми не побачили забитих м'ячів у основний час, але побачили цікаву післяматчеву серію із трьома промахами, два із яких припустилися футболісти команди господарів. Ну і так з полегшенням видихнув зараз Олександр Слободян. Його команда далі крокує в Кубку України.